Обмінявшись думками на своєму позачерговому зібранні, депутати міської ради шостого скликання вирішили святкові новорічні заходи для дітей міста влаштовувати.
Традиційно цикл новорічних та різдвяних свят для городян, а переважним чином для дітей міста, розпочинається з дев'ятнадцятого грудня, Дня Святого Миколая, та завершується на Хрещення Господні дев'ятнадцятого січня. За чотири роки каденції депутатів міської ради шостого скликання із бюджету міста на організацію міських заходів кошти не залучалися, окрім передбачених у програмах на подарунки різним категоріям малечі. Зокрема, феєрверки організовувалися поза бюджетним коштом, зазначив керівник міста. Чи варто святкувати сьогодні? Сергій Степанов запитав у депутатів, і мова йшла не про кошти.
Наступают новогодние праздники. Конечно, будем смотреть, как будут обстоять дела в стране. Хочу с вами заранее посоветоваться, как мы их видим, как мы их будем праздновать, не праздновать. Я думаю, что детям нужно какую-то улыбку новогоднюю все равно дарить. Поэтому у кого будут какие-то, может быть, предложения. Елки ставим.
Отже, відповідні фахівці готуватимуться до організації свят для малечі.